Раз, два, три.
Раз, два, три.
Нельотна погода. Мене зір спортився. Диви, я це хотіла.
Терпіння.
Воду в таких закладах пити не можна. Так, там вже калатається кефір. Яйця, яйця, кава. У мене буде ось це зараз. От сюди. Скидаю матеріали з минулого відео зразу на ноут. Зараз камеру заряджати і будемо збиратись виходити. Отака от сьогодні нельотна погода. Тому сьогодні без міні-подорожей. Але їдемо по справах. Дійсно, майже нічого не видно. Вживу ще більше молоко і нічого не видно. Хоча б на відео видно трошки силуету з цього будинку. Вживу я його майже не бачу. Ого! Так збирались, так виходили, що забули страховку. А вона потрібна. Так що правильно, я зараз катаюсь ліфтами туди-назад. О, мені здається, ті приїхали. Памц і бамц. Ми приїхали мені по окуляри. Йдемо вибирати. Ми вже чекаємо, щоб мені перевірили зір. Так, дивимося ось такі окуляри. Можете писати в коментарях, підходить чи не підходить.
Дуже.
Підходить?
Угу. Чекай, вони ще ці показали. О, це теж похожа така форма, але вони.
Інші, так.
Угу. А ну наші ці не. Ну ці ще менші якісь такі.
А ну давай, є ще ось така форма. Вони такі мега схожі. Ці такі легші вони.
Класні, реально. Але там ті все одно набагато ліпші, ніж ці.
Угу. А ці я їх відчуваю більш такими, що вони от довгостійкі.
Ну вони сидять, оці сидять, на самом деле.
Так, я теж їх от відчуваю, що вони прям сіли.
Все, ми беремо. Ми вибрали.
Золоті.
Все.
Але клас.
Вони дуже класні. Вони такі маленькі, прям під твоє лице акуратні, прям підходять.
Ми їх беремо.
Все.
Мене зір спортився.
Вибралось. Ну, воно реально зливається. Дуже класно виглядає.
Ті ще такі беремо другі для хати.
Та домашні ви.
Так. Вибрала ось такі от дві пари. Перша пара ось така якихось дешевих, скажімо так, no-name бренд, без імені. І другі це Ray-Ban, більш такі якісніші, зручніші. Щось так. І, по ідеї, через 2 тижні вони мають прийти, я зможу їх забрати. Подобаються. Чи дивіться, скільки різних є окулярів.
Мені класика, я стандартно.
Ти любиш капельку?
Та тільки капелька. У мене була капелька, але її вже риба не випускає просто. Це пластиковий такий цей, який не ламався. Я гнув, як хотів його, а він ніколи не ламався.
Тут ще є такі ці окуляри від Мета.
У
$720 і записуєте все на камеру.
нас, кстати, ну, клієнт був, приходив недавно і знімав повністю у нас, навіть не це як з менеджером говорив, ми вже були на останньому етапі. Він з менеджером говорив, то він його просто знімав на камеру. Бо він же купляє другий раз нас машину, а перший раз його так нагріло файно.
Так? Ага. А як ви зрозуміли? Ну, в принципі, це ж видно, що ось тут от є та камера.
Там така біла ця, і воно показує, що тебе знімає.
Угу. Цікаво. Ми зразу тут, дивіться, заїхали в фрешку. І правильно, що тут є? Корівка, рошен, але я корівку не дуже люблю. Будемо шукати зараз щось інше. Гречка 4,49. Але іменно цю гречку купляли, вона мені чогось по смаку дуже не подобається. Вся... О, дивись, тут флінт є. Такі є. Я знаю, що ми беремо.
Мені Роджерс.
4 пачки за $5. Ти хочеш ці?
Ікри.
Там 4 за $5. Щось дуже багато.
4?
Будемо тоді їсти дуже багато.
Та давай, то нічого. 4 за 5, давай ще бери 4.
Дві такі.
І ще дві сирни. Сирну любиш, ні?
Та, я сиром дуже люблю. А я кинула одну.
І салямі більш.
А вот. Ні, я хочу з сиром.
А яку ти більше салямі?
Я з цим сиром люблю, бо тут все з чеддером.
А де краб там, чи що там?
Більше немає. Та добре, що це є, слухай, це взагалі супер. Пішли далі. Я хочу якісь наші ще цукерки. О, ще один, дивіться. Живчик зі смаком груші 2,99. Цього разу тут дійсно набагато більше є нашого солодкого.
Українською.
Так. Оці вушка. Таке печенько, але я щось цього не хочу. Де шоколадні цукерки? О, є вафельки зато. Ці вафельки теж дуже добрі. Ці ми можемо взяти вафельки. Ми ці вафельки їмо. Я, як завжди, беру зсередини. 2,49. У нас чисто зараз корзина буде всякого хламу.
Говна.
<laughs> Ну так, ти сказав краще.
Вибачте за слово, але це так є.
Знайшли те, що я хотіла, але тут виходить $35 за цілу ось таку упаковку. Вона прям мега важка і мега велика, але ми розуміємо, що це забагато і нам стільки не хочеться. Що це таке?
Я знаю, чи я це навіть момент ніколи навіть не пробував.
А, це щось типу наших казанаків.
Угу.
Хоч казанаки? Щось теж не хочу.
Ну, ти захочеш.
Я це хотіла. А воно щось дуже...
Давай пошукаємо, може, ще збоку є якісь на розвіс. Ну, це забагато. Ми зараз будемо жерли цього.
Та ми й багато цього не з'їмо.
Капець, тут пару кілограм є.
Ми зараз з'їмо трохи, і воно просто буде стояти.
2 кілограми.
Та ні, це немає сенсу стільки купляти. Знайшли ще ось ці. Оці я прям взагалі не люблю. Пишіть в коментарях, хто їх теж не любить. І є карамельні. Але я прям обожнюю такі, знаєте, сині, ці голубі. Але їх, на жаль, немає.
Немає. Але, напевно, я візьму карамельний тоді. А це, до речі, наші улюблені чаї, але недавно в магазині ми прям ними так бодро закупились, і у нас ще їх на декілька місяців, але занотовуйте, дійсно дуже смачні, пахучі, класні чаї. Вау, а що це таке? Це київський торт. Прям то... О, дивись, тут навіть медовик є. Медовик і ще якийсь інший медовик, щось два різних види медовика. Але цін немає. А ні, є ціни 37,99 і медовик 28,49. Щось <laughs> занадто дорого. Це вони грибуть.
Відчуття, що ми попали назад в СССР, це коштувало 37 рублів, типу, знаєш, як, типу. Хоча це 37 рублів, це дуже дорого, так?
І та їх тоді, та це було мега дорого, і зараз це тут дорого. Ми закупились на 14,78, у нас вийшло вермішель, швидкий огляд, <laughs> анпаки. Вафлі рошенівські, 6 пачок, упс, обережно.
8.
8, о, 8 пачок сухариків Флінт і 2 батончики рошенівських. Отак виглядає $15.
Обіжаєш, що це.
По-канадськи, але в українських <laughs> мірках, по українських товарах.
Скажімо так, 14 доларів це є скільки? Зараз скільки гривня? По 20, 28, там чи 30?
Та десь 30.
Хай буде 30, та? 14 це є скільки? 450 гривень, да? Ти б купив би 450 гривень стільки?
Я не знаю. Я вже не знаю, що би я купила за тих 450 гривень.
То може би купив. Тут воно коштує долар. Ти думаєш, 30 гривень одна пачка Флінт?
Я не знаю, <laughs> я вже не знаю. Люди, пишіть, які ціни в Україні. Вже самі навіть.
Може зрівняє? Бо я думаю, що ти самі, чесно кажучи, щось так думаю.
Чи знаєте, що цікаве? Що коли ми підійшли на касу, я включила камеру і включила мікрофони, щоб ми зразу це отак синхронізували і тільки відійшли від каси, змогли записати огляд, що ми купили і наскільки ми купили. І <laughs> щось там трошки довго, як мені здавалося, розраховувала касирша людину перед нами. І я вже така кажу, ну все, давай перейдемо на іншу касу, щось так довго. Мені це дійсно здавалося так довго, а ми вже прийшли в машину, і запис відео тільки 3 хвилини. А мені здавалося, що це вже десь хвилин 10 було. От наскільки ми просто привикли швидко жити, швидко все перемотувати, що все було настільки швидко, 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 що по факту 3 хвилини можуть здаватись 10-15 хвилин в очікуванні.
Це називається що? Терпіння. Не все зразу.
Ну та, але нас же так адаптувало життя.
Терпіння. Терпіння. Так, що по?
Яке пу?
Не хочеш по?
Не хочу пу. Ми тільки поїли недавно. І бульйон їли, і поїли.
А що тоді?
Перед вами людина, яка не любить супи. А перед вами тут людина, яка обожає супи. Не любить, обожнює. Не любить, обожнює.
Так. Попо це.
Можемо ночувати.
Давай.
Давай. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. Блін. Пу. Ми приїхали в китайський райончик. І як каже Міша, дивно, що китайці в свій райончик допустили в'єтнамців, бо цей ресторанчик, в який ми приїхали, він саме в'єтнамський. На вулиці дощ, ці дні погода така щось не мега радує. Але вже як є. Розважаємося як можемо. Дивіться, це якраз цей китайський такий райончик на Дандасі. Ми, до речі, тут перший раз, правда?
Ну ми тут проходили.
Так, ми тут проходили багато разів повз, але іменно прямо сюди всередину ми якось ніколи не заходили. Все червоне, все в їхньому стилі. Все, мені здається, це ось це. Дуже файні відгуки про цей ресторанчик в Гуглі, файні оцінки, 4-6 зірочок, так що йдемо, попробуємо. Міша йде. Думаю, це ось цей.
Так.
Заходимо.
Black Bull.
Угу. О, до речі, людей майже немає.
Це приємно.
Класно.
Фу
О, десь туди сядемо собі. Якраз файно, людей немає. Так.
Та, бомба. Хочеш тут сіти чи?
Мені без різниці, тобі де зручно.
І тут удобно.
То й все.
Можеш збоку сісти, можеш ти.
Все, сідаємо зразу.
По Black Bull.
Мені цікаво, що я таке бачила у відгуках. Зараз я вам покажу. А от бачите, ось таке от я бачила, що воно тут прям бурлить. Бурлить, кипить. Сідаємося тоді.
Ну, я стандарт буду. Thank you.
Thank you. О, чай, добре, не вода. Бо ми вже переконали, що воду в таких <laughs> закладах пити не можна.
Ще не можна.
Вони її хоч, може, і фільтрують, але вода з крану, і після неї, ой, потім як недобре желудку. Щось дуже залезе.
Я вибрав. Ти вибрала?
Мені цей чай пахне якимось печенням. Дуже добре пахне. Мені дійсно якимось печенням пахне.
Я, певно, small теж попробую, щоб це.
Ну, я би як на тебе, я би, може, би мідіум брала. Ну, small мені добре.
Тут тільки small, large просто є.
Ага, ну то пробуй.
Ладно, large не буду. А ти?
А який ти собі вибрав?
П'ятий. Я просто хочу тільки rare beef і beef bowl.
Ось це ти вибрав, так?
Шостий. П'ятий, так.
П'яте?
Так.
О, я би, може, тоді курку і slice rare beef. Це 10-те.
Десятий.
Угу. Чай дуже добре пахне. Ти відчуваєш, як пахне чай?
Це зелений чай, правда?
А мені він пахне ще якимось як печенням.
Ммм.
Правда? Ще такого доброго чаю.
Реально як Марія.
Правда?
А ну попробуй, спитай.
На смак як звичайний зелений чай, але пахне він прям мега добре.
Все, більше не хочу.
<laughs>
<laughs>
Я віддає чуть-чуть печенням.
Так?
Бо воно не солодке, але воно чуть-чуть віддає печенням.
До сих пор ще не хочу. Так, що все, да?
Угу.
Вибрала?
Я би ще spring roll, може бути.
Ти бери, давай.
Ти не хочеш?
Давай я теж спінролчик з'їм. Ти який це?
Я просто deep fry spring roll. Я би хотіла deep fry, типу, знаєш, як в цьому.
Давай, A7.
Так. Це якраз буде дві штучки. Воно файне до супу, я люблю це.
Угу.
Що все, будуть ось такі от. І суп буде щось схожий на ось це. Дуже дякую. Нам принесли супчики. Суп Міші, просто подивіться, яка це величезна порція.
Я не знаю, як це поставити.
Ну, моя менша набагато. Типу, в мене маленька, в нього велика. Тут середньої немає. Що, будемо пробувати? Ну, виглядає дуже смачно і пахне дуже добре. Так що все, нам смачного.